І знову новинка. Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І цього разу розмова піде про акумуляторну циркулярну пилку. Маркировка її PCA24. Інструмент постачається тушкою, але диск на неї вже встановлений. В комплекті постачання також іде паралельний упор із градуюванням та, звісно, інструкція з експлуатації. Вага інструменту складає 2 кг 700 грамів, а акумулятор під'єднується трохи незвично і збоку. Завдяки цьому інструмент краще збалансований, що зменшує навантаження на ваші руки та покращує та полегшує вашу працю. Циркулярну пилку дуже легко контролювати завдяки тому, що рукоять має гумове покриття та ще маємо й додаткову ручку. Далі кнопка запобіжник працює в обидві сторони. Завдяки цьому легко буде працювати як правші, так і шульзі. А налаштувати інструмент згідно ваших потреб дуже просто. Кут різу один єдиний гвинт, можемо виставити 45 градусів, навіть більше, до 50. Глибина різу від 0 до 67 мм, якщо ми ріжемо під кутом 90 градусів. Якщо ми ріжемо під кутом 45 градусів, глибина різу складає 47 мм. Діаметр диску, встановлений на інструменті, складає 165 мм, посадкове місце 20 мм. А якщо вам потрібно замінити диск, ключик для його заміни завжди у вас під рукою. Кнопка блокування шпінделю на цей випадок також присутня. І розташована вона ось тут, зверху. Натискаємо цю кнопку, фіксуємо диск, беремо ключик та відкручуємо болт кріплення. Після цього відводимо захист та знімаємо диск. Встановлюємо в зворотньому порядку. Відводимо захист, встановлюємо диск, встановлюємо прижимну шайбу та закручуємо гвинт. На цьому заміна завершена. Але якщо вас не задовільнює якість вашого різу, треба придбати диск із більшою кількістю зубів. Будь ласка, заходьте на сайт, там величезний вибір. Під час роботи до інструменту маємо можливість під'єднати пилосос. Внутрішній діаметр патрубку 35 мм, зовнішній 40. Ну і ще хочемо звернути вашу увагу на те, як виконана подошва цього інструменту. Вона цільно лита, має купу ребер жорсткості і до того ще має тефлонове покриття, що допоможе вам зберегти особливо делікатні поверхні від пошкоджень. Інструмент має плавний пуск, швидкий стоп та доволі потужний ліхтарик. Циркулярка оснащена безщітковим двигуном, котрий вдихає життя в наш інструмент і видає 5000 обертів на хвилину. Ну а зараз давайте розберемо і подивимось, що в цього інструмента всередині. Ось так виглядає наш якір безщіткового двигуна. Якір магнитний. Ось так виглядає статор. Бачимо 6 обмоток з доволі товстою проволокою, і статор має свій дифузор. Плата керування в алюмінієвому корпусі дуже ретельно залита компаундом. Кнопка пуска та блок під'єднання акумуляторної батареї. Ну а ось так виглядає сам редуктор. Він повністю в металевому корпусі. Звісно, будь-який вал опирається на два підшипники, а шестерні повністю металеві та косозубі. Кількість змащувального матеріалу самі бачите. До того ще маємо прокладку, щоб тримати його всередині зони змащування. Ну а зараз трохи тестів. По-перше, подивимось, на яку глибину пропилює цей інструмент насправді. Як ви бачите, при прорізі на кут 90 градусів глибина складає 65 мм. Далі виставляємо кут 45 градусів та подивимось, на яку глибину ми зможемо прорізати. При куті 45 градусів глибина прорізу складає 47 мм. Ну а зараз тест на врізання в деревину, якщо ми починаємо пиляти не з торця нашої дошки. Опускаємо подошву, відводимо захисний кожух, вмикаємо інструмент та починаємо працювати. Легко впорались із таким завданням. Ну і зробимо ще кілька різів нашою акумуляторною циркуляркою.
А ось так виглядає результат різу під кутом 45 градусів. Це якщо вам потрібно зробити рамку або ще щось. Ніяких проблем, швидко та зручно. Ну а на цьому знайомство із акумуляторною дисковою пилкою або циркуляркою ми закінчуємо. Маркировка є PCA24. З вас лайк, підписка, коментар або питання. Бувайте здорові, живіть багато. На все добре. До нових зустрічей!